Привіт, мої дорогенькі дівчатка! Нарешті настала весна і ми можемо насолоджуватись яскравими кольорами та просто неймовірним настроєм. Сьогодні я пропоную вам цікавий та ефектний дизайн нігтів, який точно підніме вам настрій. А ще я нагадаю, як правильно зміцнювати нігтьову пластину за допомогою акрилової пудри. Давайте вже почнемо. Моєму манікюрчику вже більше трьох тижнів, а значить, що його пора переробляти. А оскільки за вікном уже весна, то пора ходити вже в більш теплих відтінках. Хоча серед моїх клієнтів є і ті, хто любить холодні відтінки навіть весною. Але сьогодні хочу зробити такий холодний дизайн, але з весняним натяком. І для початку ми, як завжди, знімаємо старе покриття. Це ті нігтики, які ми робили з ефектом льоду. Знімаю, як завжди, своєю улюбленою фрезою кукурузка з червоною насічкою. До речі, цю фрезу я замовляла на AliExpress, і вона себе навіть дуже непогано показала в роботі. Після того, як я зняла покриття, я завжди роблю вигладжування старого матеріалу, щоб пиляти пилкою було менше. Далі в хід іде апельсинова паличка, ми відсуваємо кутикулу. Це, в принципі, можна зробити пушером, але так як паличка гостріша, тому працюю нею. Але тут вже як кому зручно. Після чого ми шліфуємо нашу пластину пилкою на сто вісімдесят грит. Вона простіша в роботі і лусочки вона піднімає краще, ніж баф. Далі обробляємо пальчики в апаратній техніці. Нам знадобиться фреза полум'я з синьою насічкою і приблизно на обертах дев'ять тисяч я обробляю обидва боки, перемикаючи обертання фрези. Не забувайте про щіточку, вона потрібна для того, щоб змахувати пил і бачити, що ми пиляємо. Я завжди собі роблю манікюр в комбінованій техніці, тобто апарат плюс ріжучий інструмент, а ріжучий інструмент у мене, як завжди, мої улюблені ножниці. Багато хто у мене за них питали, так ось фірма Staleks Pro зі зігнутим носиком, розмір полотна сорок один і три. З ними працювати дуже легко, а носик дозволяє рівно і чисто зрізати кутикулу. Гарненько знежирюємо нігтьову пластину, наносимо дегідратор і безкислотний праймер. Хто не знав, то праймер є кислотний і безкислотний. Безкислотні праймери я наношу завжди, а ось кислотними я практично не користуюся, бо вони дуже агресивні, ну а якщо вже й користуюся, то в дуже крайніх випадках, коли вже на нігтях ну точно нічого не тримається, або під нарощування гелем.
Але і це не завжди. В принципі, мені без кислотного праймера завжди вистачало. Він також чудово робить щеплення. Після того, як праймер підсохнув, це триває приблизно двадцять-тридцять секунд, ми наносимо рабер-базу. Так як у мене нігтики свої тоненькі, то зміцнювати сьогодні буду акриловою пудрою. Наношу базу на половину нігтя і добряче посипаю дрібнозернистою акриловою пудрою. Пудра у мене від фірми My Nail, дуже дрібного помелу. Посипаю кілька разів, щоб добряче зміцнити нігтики. Не забуваємо також за боковини і повертаємо нігтик на обидва боки, щоб акрилова пудра потрапляла скрізь, щоб о, у нас не було лисих ділянок. Зміцнювати можна як гелем, так і полігелем, але акриловою пудрою це завжди швидше і завжди простіше. Тим паче в мене той випадок, що по суті полігель або гель мені не потрібен. Полігель зручний тим, що можна добудувати кутики, яких не вистачає, або добудувати довжину на один-два міліметри. Тоді я беру полігель. Але якщо в такому разі, як у мене, то нічого добудовувати не потрібно і, в принципі, я обійшлася пудрою. Після сушки змахую всю зайву пудру, яка не вчепилася на базу, і наношу вже базу таким легким вирівнювальним шаром. Тобто наношу на нігтик, ставлю невеличку крапельку біля зони кутикули і розрівнюю її тонким пензликом. І, звісно ж, не забуваю перевертати пальчик, щоб створити правильну архітектуру, що і є запорукою гарної носибельності манікюру та ідеального відблиску. До речі, відео, як створити архітектуру та як правильно вирівняти нігтик базою, вже є у мене на каналі, тож залишу його в описі. Мені на допомогу при такій ювелірній роботі завжди приходить тоненький пензлик, ним я розрівнюю матеріал по нігтиках і коли перевертаю пальчик, теж направляю матеріал саме ним. Далі сушимо в лампі по хвилині. Тут і починається мій дизайн. Мені потрібна така база зі шматочками поталі і ефектом перепелиного яйця. Вона йде такого ніжного молочного кольору, тому покриваю вже дуже тоненько, не роблю вирівнювання. І одразу на двох нігтиках. Розрівнюю базу по пластині. Ця база подобається мені тим, що вона такого холодного молочного кольору і ось ці конфеті, які є в базі, і роблять ту родзинку. Після нанесення також просушую в лампі. Далі в хід іде сірий відтінок, я б навіть сказала такий буро-зелений, і працюю в техніці теж на двох пальчиках. Наношу його хаотично, щоб були ось такі незафарбовані ділянки на двох нігтиках, підправляю всю окантовочку тоненьким пензликом і відправляю в лампу сушитися.
Далі я вирішила додати ще таку маленьку фішечку і по стику сірого і білого лаку я роблю окантовочку золотим. Цей дизайн я хотіла зробити вже собі дуже давно, але якось руки не доходили або просто не було бажання чи настрою на такий дизайн. Бо я люблю світлі відтінки, але зараз на такий момент цей дизайн можна комбінувати абсолютно з будь-яким кольором. Це може бути не лише сірий або не лише молочний. Після сушіння всієї цієї краси я перекриваю все матовим топом. А глянцевим топом я виділяю ось ці наші плямочки. Тоді дизайн виглядає ще цікавіше. Матовий і глянцеві топи у мене без липкого шару, і я помітила, що матові без липкості якісь не такі оксамитові, що мене й бентежить, але зате вони не так сильно забруднюються. А може, я просто потрапила на невдалу фірму. Якщо ви знаєте хороший матовий топ без дисперсії, обов'язково напишіть мені в коментарях, мені буде дуже приємно. В завершення я наношу олійку і роблю масаж кутикули, щоб наситити її і щоб вона не пересихала. Ось і все, наш дизайн готовий. Таким дизайном можна радувати як своїх клієнтів, так і себе. Він виглядає завжди цікаво і дуже гарно. Щиро дякую вам за те, що ви переглянули цей ролик до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати свої коментарі. Я завжди рада чути вашу думку, і зворотній зв'язок дуже важливий для мене. Надію, що це відео було вам корисним. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!